Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі. І сьогодні я не один в кадрі, а зі мною в кадрі знаходиться Володимир Волоско. Вова, привіт!
Привіт.
Найвідоміший плиточник України. І як ви могли зрозуміти, сьогодні у нас буде огляд та тестування інструменту, який якраз таки присвячений роботі з плиткою, а саме наш новий диск Extra сорок п'ять. Поїхали!
Не дай Бог ви знімете цей круг. Я через рік приїду, провірю.
Вов, перш ніж почати обговорення цього диску, розкажи спочатку про себе, про професію плиточника і як ти взагалі починав.
Та що про мене? Плиточне ремесло прийшло, скажімо так, до мене від того, що я побачив, що там нехватка кадрів. Я розумію, от, треба мені туди направлятись. Тим більше я люблю, коли, знаєш, от такий перехідний етап з чорнового в чистове, тому що плитка – це, от, це якраз оцей варіант, коли ти ще все брудно, чорно, а потім ти вкладаєш плиточку і вже вау, малюється красота.
Взагалі важко було? Чи багато довелося на початку придбати собі інструменту різного?
Дивись, все всіх починалось максимально, я думаю, шаблонно і банально. Тоді достатньо було е, болгарочки і звичайного там алмазного круга. Все. І прямі руки.
Взагалі, який у тебе вже досвід? Скільки років ти займаєшся цим ремеслом?
Ну, дивись, да, е, от вузьконаправлено, твердо п'ять років. В будівництві я з дві тисячі дванадцятого року, але вузьконаправлено в плиточним ремеслом займаюся от п'ять років.
У мене зараз виникло таке питання, я не знаю, чи вдасться його правильно сформулювати. Чи пробачає плитка швидкість в роботі? Чи це от такий матеріал, з яким треба максимально не, неквапливо та тендітно працювати?
Дивись, все залежить від майстра. Тобто є майстри, назвемо їх так, я їх називаю так, турбіровані, а є такі, які, знаєш, роб, ну, працюють просто там, ну не то що в задоволення, а ну, от немає в них цього скіла, що от людина може там швидко робити. Я середнячок по темпі, але в мене працюють хлопці, які є турбіровані, і вони і тримають якість, в принципі, швидкість в них там прям топ. Ну, це і в часовому обсязі, тобто вони працюють там з дев'яти до дев'яти, тобто по дванадцять годин. Ну, понятно, обід, все як є.
Угу.
А є люди, які працюють з дванадцяти до шести. Тому от це все і від цього залежить.
Я пропоную так буквально хвилинку жартів та гарного настрою. Я чув такий от цей міф чи легенда, що майстри-плиточники, вони використовують під час різу плитки дуже багато води, щоб був чистий безсколочний різ. І вони використовують її для плитки настільки багато, що самим вже не вистачає води. Це правда, що вони навчилися вбирати воду через пори пальців?
Частково правда, частково міф.
<laughs> Тобто через пальці щось вбирається, але напитись цим неможливо.
Скажімо так, є аквамен, а це є плиткомен. Да?
<laughs> Може, є якась історія з досвіду, так, максимально хардовий об'єкт, яким доводилось займатися?
Зараз робимо таку переробку, де е, ну, максимально похабно зроблено плиточні роботи. І оце для мене такий трешняк, де я зайшов і прям. Я думав взагалі, що це перша там постанова, але як показало насправді, коли я заїхав туди на об'єкт, це виявилось не постанова, а реально людина зробила так працю. І от для мене це прям такий самий трешняковий об'єкт, і ми його там зараз все повністю під нуль демонтували і робимо по, по нормальному.
На прикладі того об'єкту, якщо його робити повністю з нуля і перероблювати після когось, наскільки це довше по часу зараз займає?
Плюс три дня демонтаж, а далі все так, як завжди.
Все як з нуля.
Да.
Так, що ж, оскільки ми вже трішки познайомились, можна поговорити про сам диск, заради якого ми тут сьогодні всі зібрались. А це диск Extra сорок п'ять, наш новий диск, як нам сказали, він замінить всі алмазні диски, якими можуть користуватися плиточники. Високо посаджена алмазна кромка два з половиною сантиметри, так, двадцять п'ять міліметрів. І самі алмази на цьому диску виготовлені за технологією Hot Press, коли при високій температурі та високому тиску вони запікаються разом з самим диском. Я наскільки чув, до тебе він вже потрапляв у руки, можливо, не з нашим брендуванням, а як прототипний.
Дивись, так, було діло, е, потестив я його, поюзав, кладучи руку на серце. Е, хороший е, диск для е, заточування кута під сорок п'ять градусів в керамограніті. Чи закриє він прям всі потреби плиточника? Ну, це так, знаєш. Дуже голосно сказано, але конкретні задачі, з конкретними задачами він справляється дуже гарно, ресурс хороший, е, максимально збалансований, немає там ніякого е, дрібіжіння.
Угу.
Об керамограніт, керамограніт – це твердий матеріал, алмаз, метал буває таке, що зализує, і алмази вже не е, ріжуть керамограніт, а просто палять, і від цього перегріву він може там давати сколи. От в цьому випадку в нас е, жодного разу не було, навіть керамограніт був такий перекалений, і він максимально гарно самовскривається, і його не потрібно додатково там якимось іншими, іншими цими до, довскривати ці алмази.
Угу. Ну, цеглу так. Угу.
Тому це дуже круто, це дуже круто.
Ну, от я завжди чув і знав, що алмазні диски необхідно от відкри-, вскривати алмази, це брати цеглу саму звичайну і декілька різів зробити по цеглі, щоб відкрити алмази. А тут, кажеш, це не треба робити, так?
Ну, дивись, це залежить від самих сплавів металу, тому що є метал, який починає, ну, він м'який і починає там закривати алмази, якщо він там зам'який, знаєш.
Угу.
Якщо затвердий, то він просто алмази стираються і він далі не, не вскривається, його потрібно якось додатково. В цьому випадку Максимально розроблено так, що реально на керамограніті я ним там пройшов п'ятдесят метрів сорок п'ятого кута, і, в принципі, польот нормальний, як тільки він стартанув, так і при сорока дев'яти метрах він робив свою роботу так само якісно.
Угу. Угу. Шикарно. А взагалі от показник п'ятдесят метрів під сорок п'ять градусів – це багато, чи це середньо, чи
Дивись, ресурс такого круга, на мою думку, ціна питання там дев'ятсот гривень його, да? Ну, от п'ятсот метрів він має робити.
дев'ятсот дев'яносто?
Якщо в нас сорок п'ятий кут, там ціна питання середня двісті гривень, то це він нормально вам відробляє грошей. двісті на п'ятсот скільки буде? сто тисяч гривень вам може заробити ось такий круг. Це дуже гарна інвестиція.
Перш ніж ми перейдемо до тестів з плиткою, скажи, які нам зараз необхідні засоби захисту, щоб працювати в закритому приміщенні е, при сухому різі?
Я зараз е, стараюсь максимально просувати тему захисту майстрів, бо, як показує практика, ми ось на такому великому рівні вищі від якості робіт, від європейських країн, але от на такому рівні нижчі від е, взагалі взуття, захисту, техніки безпеки.
Угу. Угу.
Тобто в нас в Україні дуже хромає ця ланка. Е, оце класика жанра шорти, резинові тапочки, футболка Мессі, поняв, і оце вікно відкрив і, і, і шпарять.
У мене зараз біля дому роблять ремонт в магазинчику, там тільки починають обкладати входну групу.
Ага.
І оце там будівельники, яким передаю вітання, <laughs> які якраз таки в шортах, ногою тримає бровочку і, і от ту бровочку біля великого пальцю КШМ-кою відрізає, причому КШМ-ку двісті тридцятою,
Та, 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 та. Так, круг по бетону.
в кращому випадку.
<laughs> Що нам потрібно для того, щоб реалізувати ці роботи? Е, захищаємо вуха в першу чергу, тому наушники нам потрібно.
Угу.
Е, порохотяг.
Угу.
Е, обов'язково. Е, рукавички, е, болгарочка, кишемка, обов'язково ще захисні окуляри. Це прям, ну, от
Окулярчики також є. Все, ми зібрали все необхідне, що потрібно для різу плитки. Давай тоді вже вдягатися.
будемо одіватись. Так, ліхтарик обов'язково, щоб було максимально чітко все видно. Захисні окуляри, рукавички
Це зараз ми, ти будеш різати плитку під, під сорок.
під сорок п'ять градусів, для того, щоб звести їх, зробити кут дев'яносто градусів. Наприклад, часто його використовують, де встановлюють двері прихованого монтажу, відкосики. Тобто це такий елемент роботи, який виконує абсолютно кожен професійний плиточник.
Болгарку, до речі, ми зараз будемо використовувати ді джі ей двісті два ес бі сі з регулюванням обертів та підтримкою обертів. Я знаю, з абразивними дисками по металу є е, Різниця, якою стороною ставити диск. З алмазними, я так розумію, такого немає?
Розкрию тобі такий невеличкий лайфхак. От в нас є новий круг. Ідеально, коли ти ним працюєш, заточуєш під сорок п'ять градусів, от ти його поставив і більше ніколи не знімаєш.
Угу.
Тобто окрема е, кишемка має бути на оцю працю. Все. Тому що коли ти його знімаєш, одіваєш, з'являються мікровібрації, які можуть повпливати на якість роботи. Тому саме ідеально це от ти його поставив, і так він стоїть до, доти, допоки повністю там не стреться.
Угу.
Ну давай попробуємо, що, як воно, і покажемо, як воно все ріже, вирізає.
Добре.
Дивіться, от проробивши там двадцять сантиметрів різу під сорок п'ять градусів, я зразу можу сміло сказати, що от є такий вислів, іде як по маслу. Оце можна сміло сказати про цей круг. Е, абсолютно ніяких іскор, перепалу, тобто алмази справляються на сто відсотків своєю задачею. І е, врахуйте, що це матеріал керамограніт, тобто це дуже твердий матеріал, е, це не керамічна плитка. І е, подивіться, максимально я старався підходити до глазурі, е, жодного, немає жодного сколу, а це означає те, що е, ідеально відбалансований і немає лишніх вібрацій.
Угу.
Це, це дуже головне для плиточника, тому що м, матеріал керамограніт – це не дешевий матеріал, і якщо ви його спортите, ну, це ви попадаєте на кошти. Тому якісний інструмент – це прям понад усе, дуже важливо.
От якщо майстер кладе плитку, от у нього, наприклад, там півтори або дві упаковки в брак уходить. Нормальний запас чи це майстер винний?
Е, дивись, взагалі в допусках, от, наприклад, в допусках запас – це десять відсотків.
Угу.
Тобто є взагалі фабричний брак плитки.
Угу.
Тобто, коли майстер, ну, відкриває її з коробки, він бачить там якесь, знаєш, ну, п'ятно перепалене, чи ну, щось там, де, де, деформація якась заводська. Все, він її там бере на підрізку або, або просто відставляє в сторону.
Угу.
Тому по замовчуванню потрібно брати там десять відсотків про запас.
Угу.
Ну, не завжди воно так буває, тому що, на твою думку, найбільший е, по розмірах керамограніт, яко, як, яких розмірів? Ну, отак просто собі.
Ну, я найбільше бачив це кухонні фартуки, які за, ці, за, плит, за плиту встановлюються. Ну, це десь два на метр, десь так.
Ага. Два на метр. От е, найбільший формат, з яким ми працювали, це метр шістдесят в ширину і три двадцять в висоту. Е, ціна питання однієї плити е, сорок тисяч гривень. Тобто, ну, тисячу доларів.
Йо.
Зрозуміло, що ти не будеш брати її про запас, там не, ну, не знати скільки. Тому треба мати Як то кажуть, холодний розум, знаєш, і з цією плитою максимально реально специфічно працювати, то тут потрібно супер ідеальні розхідні матеріали, круги, щоб нічого ні в якому разі там не підвело.
Угу.
Тому що, ну, відповідальність прям реально дуже велика.
Угу. Ну так.
Частіше навіть буває так, що оця плита сорок тисяч гривень, а щоб її доставити, плюс-мінус там п'ятдесят-шістдесят тисяч коштує. Підйом е, на шістнадцятий поверх без ліфта такої плити людині обійшовся сорок п'ять тисяч гривень.
А як же її піднімають?
Все вручну між сходовими маршами, ну, дуже специфічно.
Ну це знущання.
Або часто буває так, що в ліфт не поміщається. Наприклад, ми стоїмо на першому поверсі, ліфт опускається на нульовий, відкриваються двері, заноситься плитка на ліфт, на, на, на верх ліфта, і по шахті вона отак піднімається.
Угу. На дах ліфта? І треба сподіватися, що їхати не на останній поверх.
А, ну, ну да, ну там зазор, в принципі, є, але е, ключове, що от е, такими використовуються максимально різні лайфхаки.
<laughs>
Е, часто замовляють просто кран, який подає тобі там, кран може і подавати там на дванадцятий поверх, тобто оці всі.
Угу. Ну це от маніпулятори з висувною стрілою, так?
Да, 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 да.
Угу.
Ну це дуже мається на увазі, що це, знаєш, хтось собі думає, та що там плитка, там раз, раз, раз. Але є такі плити специфічні, і що прям, ну, дуже, дуже реально і небезпечно, тому що це висота і велика плита, не дай Бог, щось вона там обірветься, не обірветься, це ж дуже небезпечно. Тому так, а ми продовжуємо різати на маленькі плитки, за яку, якщо навіть щось станеться, ми нічого не будемо платити.
Ну да.
<laughs>
І прям така ідеальна пряма йде.
От скол, бач. Ти казав, що ним можна там підшліфовувати до самої фаски, але я не рекомендую. Тобто, якщо ви робите е, об'єкт там, е, скажімо так, десь на общестрої, е, в принципі, цей лайфхак можна використати, тому що оце на общестрої, якщо десь там буде сорок п'ятий кут, це, в принципі, підходить і питання закривається.
Угу. Угу.
Но якщо це робити якісь, знаєш, преміум об'єкти або де люди платять достойні кошти за роботу, то е, потрібно додатково використовувати е, черепашки, якими дошліфовувати, і черепашка просто мінімалізує ризики, що буде скол плитки, тому що тут, як не крути, цей круг створений для того, щоб різати плитку, а не підшліфовувати.
Угу.
За допомогою оцих алмазних сотів, да, він справляється, але е, керамограніт буває е, різної, знаєш, такої крихкості. І Деколи просто, ну, ти ж рукою робиш, це ж, знаєш, не то, що там е, якийсь е, станок, який зафіксував тобі кишемку і просто ідеально рівно веде.
Угу.
Все рівно є якась в руці, типа, нестабільність. І просто із-за цієї нестабільності, от як в мене тут вийшло, невеличкий маленький скольчик.
Угу.
Це нічого страшного, його там можна е, підшліфувати і абсолютно не буде помітно, але е, ключове, що потрібно ще доробляти все рівно такими мате- е, інструментами, як е, черепашка.
Угу.
За рахунок того, що ми тримали кешемочку, і чуть-чуть, я ж кажу, рука десь дрогнула, і задньою стороною воно от підірвало нам малесенький скольчик. Але це не критично, він реально невеличкий, я зараз вам навіть покажу, як його виправити. Ну, Dnipro-M створив все для майстрів. За допомогою ось такої черепашки ми будемо підшліфовувати.
Зверніть увагу, з цієї ка ше ем Вова не знімає диск, як він сказав, диск поставили на болгарку, е, алмазний, і все, він там і буде жити до свого кінця. Для черепашки взяли окрему ка ше ем-ку.
І коли я поїду, не дай Бог, ви знімете цей круг. Я через рік приїду, провірю. Черепашка в нас зерно е, сотка, але ми можемо максимально підійти до самої глазурі, і е, черепашка не, не робить сколів. Е, це дуже круто, тому що, в принципі, е, вона і максимально швидко гризе керамограніт, і е, максимально делікатно підходить до глазурі. Дуже гарний в неї і швидкість, і максимальна така делікатність. Це дуже круто. Як для сотки, це прям респект. Ось тут він у нас був, і його абсолютно не буде помітно, коли плитка вкладеться і заробиться епоксидною фугою кут. Задача відточити саму, ну, розуміти, як, що воно працює. Потрібно правильно її взяти. Ти чим далі круг від, від себе, тим важче тобі ним його тримати і балансувати. Тому береться от максимально, да, максимально так, щоб ти контролював цю частину кишеньки.
Під редуктор під себе. Угу.
Якщо ти візьмеш отак, в тебе вона буде нестабільна, десь чуть-чуть може там, знаєш, підзакусити і все, тобі порве плитку. Краще е, попрацювати чуть-чуть більше черепашкою, але е, вона просто зменшує ризики, що в нас відбудеться якийсь скол.
Угу. Чи багато зараз працюють такими маленькими одноручними ка ше ем-ками, саме для підрізання сорок п'ять градусів?
Mm. Ні, ні, ні.
І дуже рідко, зазвичай сто двадцять п'ятки, так?
Е, дивись, зазвичай це нагрузка, розумієш?
Угу.
Тобто, коли, наприклад, ми взяли, от я тут відчуваю, що вона не, не в'язне, не грузне, тобто в неї вистачає мощностей, щоб я прям прижав нею, і круг справляється з цією задачею, тому що алмази вскриті, і він реально бере.
Угу.
І саме головне, кажу, трошки старатись далі Відходити від глазурі.
Для мене плитка трошки менша, ніж для Вови була, але...
Дивись, менше, але вона трошки специфічніша і, я б сказав, навіть важча. Тому е, те, що воно менше, в нас там ратифікат, поняв?
Опа. Угу.
І ми бачили чітко грань. В даному випадку в нас не ратифікована плитка, тобі трошки важче буде прив'язуватись до орієнтира, але я думаю, що зараз тобі треба спробувати, а далі, а далі все вийде. Ти зробив не сорок п'ять градусів, десь п'ятдесят п'ять, і це добре. Це добре, тому що воно потім, коли плитка зводиться, не буде в тебе оцією задньою стороною впиратись в одна в одну.
Угу.
По черепашці в тебе робоча платформа, от це оця плюс-мінус частина. Тобто тобі не потрібно отак тримати, тому що
Якщо так, то вона у мене буде тікати весь час.
да, вона, вона буде тобі, да, закидувати.
Угу.
От ти стараєшся просто, от іменно ти тримаєш собі і отак підходиш.
Угу.
Е, не боїшся, ти побачиш, як воно гризе, не потрібно прижимати зразу, по чуть-чуть. І дивись, тобі не потрібно шліфувати повністю всю площину. Тобі не потрібно отак її ставити, щоб вона прилягала до всієї площини. Тобі її потрібно чисто оцей носик зішліфувати.
Ага, кромочку, грубо кажучи.
Плюс-мінус ти її тримаєш під сорок п'ять, поняв? І все, бачиш, не такий страшний вовк, як його малюють.
Вов, я не міг обійти, пройти повз це питання. Скільки в середньому заробляють плиточники?
Це адекватне питання, і скажу собі, я особисто, коли бачу плиточників десь на вулиці, часто вони е, мене впізнають, і я до них підходжу, там, ну, звичайні такі банальні плиточні розмови, там, пацани звідки, звідси, звідси, реально, що в місяць там виходить. От е, в середньому мені кажуть, от в середньому хтось більше, хтось менше, але в середньому це вісімдесят-сто тисяч, це от, це золота середина.
З опитувань плиточників, яких ти зустрів на вуличних роботах, ну, грубо кажучи.
Да, да, дивись, наприклад, є хто каже там сімдесят тисяч, є хто каже сто тридцять, поняв? От золота середина там плюс-мінус там сто тисяч, да.
Жень, я звільняюсь. Ну це круто, це круто, тому що це дуже потрібне ремесло, бо це не просто робота, це мистецтво, я вважаю.
Цініть свою е, люди працю, тому що в мене є багато знайомих, яким зараз за там п'ятдесят п'ять-шістдесят років, здоров'я вже не те, е, дуже круті, офігенні майстри, але В якийсь час вони недооцінили свою роботу, можливо, не було можливості. І ти розумієш, от шкода, що людина все життя відпрацювала і, грубо говоря, особо нічого вона не добилась, тому що ці кошти, які вона отримувала, на сім'ю, щось там таке, от просто цей, але вклала туди дуже багато свого здоров'я. Тому, е, поки є у вас змога е, заробляти і цінити свою працю, то треба це користувати, бо здоров'я вам ніхто е, ніколи не поверне, розумієш? Насправді це нелегка праця, тому що я, мені зараз тридцять три роки, але я вже стикаюсь з тим, що коліна мої вже потребують е, такого капіталки, скажімо так.
Коли ми збирали амуніцію, яка необхідна для роботи з плиткою, і ти сказав, що треба порохотяг, а респіратор не обов'язковий. Дуже багато зараз людей ріжуть плитку без порохотяга, просто зустрічалися тобі взагалі в практиці випадки силікозу у плиточників?
Я впевнений, що воно є, але просто люди не зводять це до плиточного ремесла, а може думають, та десь там щось колись там інше, знаєш. Ну, не, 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 не переводять це, знаєш, на, наприклад, в шахтарській праці, я з невеличкого міста Червоноград, зараз вже називається Шептицький, шахтарі отримують там, ну, хворобу силікоз.
Угу.
Тобто це також там по, по, по легенях, але це державна робота, розумієш, це виведено, виведено е, людьми, які в цьому знаються, що якщо ти працюєш там таку-то, таку-то кількість, то в тебе по замовчуванню ця хвороба з'являється, тому що як, які би ти там захисти не використовував, все рівно воно на протязі двадцяти років воно вже перетворюється в хронічне. На сьогодення плиточники в більшості це люди, які, знаєш, ну, ніде офіційно не задекларовані. Як би воно сумно не звучало, я популяризую, щоб всі працювали відкрито в білу е, і максимально прозоро, але, ну, як показує практика, давай будемо чесні, що більшість працює просто там, знаєш, прийшов. І тому е, ніхто цим не, не займається, ніхто, ніхто це не, ну, до цього не, не, не лізе, бо нікому воно не цікаво, розумієш, ну, отак. Але я впевнений, що дуже багато е, воно своє дає, тому що, ну, дихати, знаєш, е, пилюкою такою, це прям, ну, реально дуже шкідливо. Дуже шкідливо. Захисти безпеки – це прям понад усе.
Це до того, що перш ніж брати болгарку в руки, подивіться, чи є у вас окуляри, якщо ви ріжете метал. Перш ніж різати плитку, подивіться, чи є у вас нормальний якісний респіратор. Перш ніж косити газон, вдягніть довгі штани та закрите взуття. І бажано закрити верхній одяг з рукавицями та захистом обличчя. Яким би інструментом ви не працювали, навіть якщо ви працюєте звичайним шуруповертом чи дриллю, навіть з таким інструментом є свої заходи безпеки. Це обов'язкова робота, як би це не було дивно, але без рукавиць. Особливо, якщо ви закручуєте щось чи сверлите.
В першу чергу, працюючи інструментом, дотримуйтесь техніки безпеки. Так, що ж, я думаю, можна вже трошки підбивати підсумки про наш диск Extra сорок п'ять. Як ви побачили, він чудово впорався з зрізом керамогранітної плитки довжиною вісімдесят сантиметрів, довжиною п'ятнадцять сантиметрів. Навіть мені вдалося, звісно ж, під наглядом професіонала, але зробити різ під сорок п'ять градусів з використанням черепашки та нашого диску Extra сорок п'ять. Вов, я тобі дуже вдячний за сьогоднішній випуск. Це був, о, дуже класний для мене досвід. Я сподіваюся, у нас таких відосів буде якомога більше. Ну і, в принципі, все як завжди. Посилання на цей диск ви можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте ставити нам вподобайки та підписуватись на наші соцмережі. На все добре!
Через.